Чук.
Анатолій.
Угу. А його не репресували, він в Сибір він.
Ні, ні, ні.
Ні. Він таки жив в Клецькій весь час, так?
Він жив, він щось не помирився із священством вищим.
Угу.
І він, здається, покинув.
Священство, так?
Так.
Угу. Угу. А як загинув ваш чоловік, потім ви розповідали? Казали, що загинув, як колись.
Так, загинув. Було так. Передав він мені, що буде такого-то дня йти. Якщо буде спокійно, буде йти, то буде йти він, щоб зустрітись. От. Ну і вже вечоріло. Так ще видно було, але вже йшло до вечора. Я пішла на те місце, де назначав. От. Я ще не дійшла туди, як я почула стріли. Де ті є стріли, то не знала.
А де це? Десь біля Топчі все було, так?
Так. Одним словом, на хуторі топчі. Ой-ой-ой, я зайшла там в одну хату, от, і почула, що це шум якийсь такий. Я вилізла на гору, полізла на гору. Ну, в хаті, знаєте, що за гора.
Угу. Ну, на дах.
Так, так. Я вийшла туди, дійшла до віконця в причілку, і я бачу, що солдати стоять з зброєю.
НКВДисти, так?
Так, стоять. О, я злякалася, бо почула, ото стріли, було щось таке є. Ну й тоді ще раз підійшла до вікна і глянула, і бачу, ведуть когось. Руки взад, зв'язані ланцюгом. То він був. І все. Його забрали і повели.
А який це рік був, ви таки не згадали, ні? 46-й, 47-й.
Може. Ні, я не знаю точно. Не скажу. Треба подумати, посчитати.
Угу. І потім що, забрали його і більше ви його не бачили, і про його долю вам невідомо, чи?
Ні, нічого я подавала, тепер я прийшла з Сибіру, то прокурору подавала, але відповіді не було.
Тобто так і не знайшли слідів, куди його повели і де діли.
Ні, ні, ні.
Можливо, зразу знищили його, да.
Може, й знищили, може, нічого не знаю. Бачила тільки, що ланцюгом руки зв'язані.
А дітей у вас не було?
Ні.
Ясно. А вже після цього заарештували вас, оце ви розповідали, так, що вас накинули вам на голову і в машину посадили і повезли, то це теж був рік 47-й десь уже, так?
Так. Ні, мене пізніше мене вже й як забрали мене, то й заарештували.
48-й?
Зразу такий був полковник, як його, Гуреєв.
Угу.
Той Гуреєв казав, щоб я все розказала.
Це в Корці вас чи в Межирічі вас завезли?
Мене сюди завезли в Рівне.
В Рівне зразу. Угу.
Угу. От, завезли, посадили в таку гарну кімнату, обвішану все такими картинами. І ті картини обведені, деякі повстанець, деякий командир мав де людей. Я знала, прочитала все. Мене той Гуреєв посадив у цю кімнату і сказав: ото як розкажеш усе, то я тебе влаштую, заберу з Товчої, вивезу далеко, влаштую дітей, влаштую цього. Ну, і дам роботу, і все, тільки все розкажи, бо ми все вже знаємо.
А кажете, влаштую дітей. Ви ж дітей не мали тоді?
Ну, він не знає.
А, він не знав. Угу.
От, то таке. Ну і це. Я не сказала ввечері нічого. Нічого не сказала, не хотіла й балакати. Рано він зайшов Гуреєв. От. Ну, Галю, ти надумалась. Ти надумайся. В тебе був батько. Він розумний був батько, але й дурний, бо вас вивів на таку стежку, що вас перебили, пересудили. От, нащо тобі цього, нащо тобі смерть? Живи, я тебе так забезпечу, що ти будеш мене пам'ятати і завжди будеш мені дякувати. Ну, що ж я, як я буду розказувати усе? На себе буду плювати. Казала, що нічого не знаю.
Угу.
Він казав, хтось доказав і про бульбовців. Каже, знаю все і багато можу допомогти в цьому ділі, ото давай розказуй. Якби і розказала, то нічого ви, хто, ой, то таке балачка дурна. Мені хтось подарує. Все.
І вони вас не катували, не били?
З цієї Гуреїв ні. Я тут була 2 дні в цій кімнаті такій. Це не така кімната, щоб арештовані були. Я була сама одна, коло мене дежурив лейтенант, мінявся майор. Ні, не знаю. Ну, якісь були не радові, не прості, а такий лейтенант. Цей один був лейтенант, а ще якийсь був, то вже й не пам'ятаю, як його. О. Ну, нічого не сказала, то й посадили, завели мене вже туди вниз.
А ви казали, він не бив, а інші били вас чи не били?
Так, так.
А ну, ви могли б розповісти, як там з вами поводились, якщо вам не складно, правда, бо можливо це вам важко згадувати ці речі.
Так, ну, думали, що розкажу, як буду, як примінять уже, то я розкажу ж.
І як вони вас катували?
От головою об стіну,
Угу.
тепер очі мої при операції, то сказали, що в мене щось там пошкоджено, якась травма.
Ще тоді травму отримали, так?
Угу. П'яні слідчі приходили. Ой, що ті слідчі виробляли з цими дівчатами арештованими, страшне. Страшне людям не розказати. І люди й не повірять, що могли таке робити. А робили, то правда. Мене то ще не крепко били, бо
А що тим дівчатам робили, що ви кажете, що там були ще?
що робили?
Угу.
Насилували.
Ага.
Там же ж були такі кімнати темні. От. Затягне туди, що вона зробить. Отака наша доля була. Ой, ой. І хоч би тепер та Україна була така, як треба, якої ми ждали.
А вас як судили?
Чогось судила Москва.
А вам вирок прислали з Москви, так?
Так.
Тобто судили вас фактично без вас, вас не було, якби вам просто вирок прислали і все.
Ні, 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 ні.
І який вирок вам винесли?
10.
10 років. А як вони там мотивували, яка там стаття була?
54, 1А, 11, 54, 11.
Угу.
А це ваші портрети, пані Галина?
Що?
Отут стоять два портрети, це ваші
Мабуть, мої, не знаю.
портрети.
На одному молода жінка посміхається
Такі на одному усміхається.
в білій блузці.
Так.
То це ваш, так?
Угу.
А другий такий з білим воротником.
Тоже.
Тоже ви так.
Ясно. І потім як вас зразу відправили етапом ну, туди, в табори, ви про це не...
Так, в Іркутську область. На тяжкі роботи. В Ірку було спецлагеря. Це каторжани. Спецлагеря, бо такі ото перевиховували. Написано, що переховували. Ой-ой-ой-ой-ой.
А що ви там робили на тих тяжких роботах?
Траншеї копали. Така земля тверда, мерзла. Землю треба було викинути вище, як на гору, у хату. От. Лісоповал. Ой. Ну, і желізну дорогу робили. Хлопці моста робили через Ангару. Ми їх не бачили, тих хлопців, але знали, що вони там роблять. А ми дорогу тільки, ну, це є як шпали от є, ой, смердюче, важке. І все мусили робити. А одежа, яка на нас гола, майже голі. А мороз в Сибірі, там тепла нема. О. І прийшлось. Ми не добули всього. Ото тоді, як цей.
А кого там, от я вас трошки переб'ю, перепрошую, а який там був національний склад от ув'язнених жінок, які були з вами там?
Там такі, які були в Радянському Союзі.
Але більшість кого було там серед ув'язнених жінок і дівчат? Ну, от українців скільки там було?
Українців було більше, більше було.
Найбільше українців було, так?
Так, були поляки, турки, татари, ну, татарки, японці, китайці були, німці. Всі були ці як.
Всі не, ну, і забуваю, не можу сказати, не втікає з пам'яті.
Литовці, литовці,
А? Літовці, латиші, естонці.
естонці.
Ну, ці літовці, латиші, естонці дуже добре з нами жили в лагері, дуже добре.
А українці між собою як вони жили? От солідарні були?
Так, там не було поділу. Ну, я вже була мішана тоді. І Бульбовка, і Бандерівка вже було. Хоч би сердились, то вже
То вже було не до того.
не до того.
А там який от побут був? Ви, можливо, там щось, як ви там, от, чи ви там збирали, співали українських пісень, чи ви там вишивали?
Боже, ми там не мали права, не давали не співати. Може, в такому спецлагері, може, можна було.
А там, де ви саме там, де ви?
А на Різдво колядували?
Тихенько, щоб не чув той надзиратель, тихесенько. От. Як його нема, як він одійшов, то що-небудь там ми. А так, ну, вечеру робили, хліб, збирали пайочку того хліба на вечеру, щоб так, на Різдво,
На святу вечерю, на Різдво, так? А на Пасху?
на Пасху теж.
Не пробували якось там пікти там ту Пасху?
Де там нічого не. Ми ухитрались так, як ішли на роботу, от, як там на ту роботу йшли, построять, строєм, от, йдем, шаг вправо, як це?
Шаг вліво, шаг вправо, побіг, так?
Ага, заключенные, внимание, пути следования, не растягиваться, ну, не нагинаться, не дивитися, не розглядати. Бо шаг вправо, шаг влево, конвой считает побегом и оружие принимает без предупреждения.
Годували погано, 300 грам хліба. Ми були такі сухі, худі. То, здається, хай би хоч тепер на нас мав хто яку милость.
А от ще такі от запитання до вас. От ви казали, от вас під час слідства там знущались, і вас били головою об стіну, і дівчат там гвалтували. А от уже коли були ув'язнені, там били вас, катували там, ну або ж дівчат, жінок інших.
Вже як ми там були засуджені, ну, прикладом конвой стукне, дасть у плечі, то вже ти не чуєш.
Так.
Бистрей, бистрей, як наш конвой був український, то ці відносились непогано. Хіба, може, які такі з роду того большевицького, то.
Угу.
А так ці, а як ці косоглазі, нічого не. Черемха там була, колись нас погнали на поле. А ми голодні, то що бачимо, то їмо. Черемху їли. Там черемха така більша, як тут. От, Боже, як побачив той конвой, що ми їмо. Як прибігли до нас, як почали нас у плечі, у плечі прикладами. Боже, Боже. Да не знає, що то черемха, да черемуха, черемуха. Кричали, що ми не їли, не давали. Наші конвої, як ішли, ось, наприклад, як нас десь в село гнали, падав дощ, а треба було зібрати що-небудь. Ну і падає дощ, вони не можуть без нас зібрати. Тоді кажуть, що покличте цих, вони моляться Богу, то дощ перестане, то зберемо. То так часом брали нас. І ми, як ідемо, теж по 5, нас построять по 5, але як ідемо, дає такий турнепс. Ви не знаєте, що таке турнепс?
Не знаю.
Ну, таке, як буряк, як Ну, ще якесь. Ото можна смикнуть, витягнуть. От кожен старався, конвой український. То кожен. А той турнепс солодкий корень. Ото вирвем, хопим котора-небудь. От посадив, бо вже сховає в кишеню чи куди, де вже має що-небудь жувати. А конвої були такі українські, ну, хлопці свої, то покличе бригадіра нашого, бо були бригадіри заключені.
Угу.
Покличе, каже, пошли дівчат, дай дівчат, щоб картоплі нарвали. Ну, дозволить. І теж боялися конвоїм, бо як донесе начальство, о, то гибель, то вже які такі вже одна другій передає, що це такий добрий, такий добрий. Не заявить, не продасть. То вже бригадір вибере якісь дівчата, накопають картоплі, принесуть то для хлопців, конвоям і нам.
Угу.
А ми робили так, то десь хтось викине якусь миску погнуту, то миску візьмемо, то ще що-небудь таке. І в цій посуді варили собі, поки там дадуть тієї похльобки, то зваримо. То варили трошки, аби. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тяжко, тяжко і споминати. Тепер ще треба слепому бути. Робила операцію на очі. Ну що ж, каже, що якась травма, якусь травму пережила. І